Привіт! І для вас мій вірш. Хто я? Хто я в цьому замшілому світі, потомок насилля і страт? І хоч волосся моє прикрашають квіти, і ніжний глас оспівує солдатів, і стан його рука оповива, і тонкі віки, і жінка ж я. А все ж несу в собі я ту ж отруту, і світ я вивчаю сповна. У жилах моїх крев вирує чужа, і все ж я лиш собі належу. І хай моє буття вас не обурює, Господь мені простив і цю межу. Любіте жінку і будьте вірні миру. Я часть насилля й непокора. Мій пращур над пращуром сокиру возносив, наче крила. І в гробі сплять благословенні смертю, а я живу. І бавлюсь снами, де умирають в муках, як і приходять в світ. Бо я зачалась і привіталась з вами. Моїх ви ран не перелічите ніколи, в душі застрягли копити чортів. І восстане сонце над полем бою, і освітить лики відітнутих голів. Я оминула виродство й викидень, і врізалася в світ я насолоди й муки. Моє народження то мій Великдень. Прийняли мене материнські руки. Ми всі із хроматину одної жінки, темношкірої Єви й старої, і гріх буття хай приховують сутінки і намалюють складові в крові. Над всіми Бог, незрадливий батько, а ми його потомки на землі. Так нащо ж я насиллю є нащадком, а планета навіщо в крові? Мої сни, де гвалтують і мучать, і я зрю тії муки безслівна, і нейрони у мозку ще глючать, і у пеклі я ще не царівна. Мої зодчі зводять храми в світі, хай я забуду все до рівня страти, та крізь могили виповзають черви й квіти, і знання йдуть мене живу карати. Я чую крики гвалту і боління духу. В мені осіли визначні ідеї гуманні, інстинкту ж буря ще не вщухла, і з маніячної ночі я рвусь у світання.